Знову пережили ми з вами ракетний шахедний тероризм Росії, причому з їхньою терористичною вивернутою символікою рівно 3 роки від 10 жовтня 2022 року, після першої такої терористичної енергетичної атаки, вони це зробили знову. Намагання зрозумілі, терористи в всьому світі однакові і російські не відрізняються. Намагання залякати, поставити в становище неможливо вижити на рідній землі, але ми виживемо на рідній землі і підтримуємо зараз головне наших енергетиків для того, щоб скоріше відновили світло, воду для всіх нас. 9 областей насправді постраждало. Кияни сидять без світла і води в дуже багатьох районах. Але знову чуєте генератори і знаєте, що вони генерують. Вони генерують нашу впевненість, що ми все рівно відновимо нашу землю. Ми відновимо енергетику і додаткові протиповітряні оборони сили і системи нам потрібні. І потрібні американські, бо патріоти насправді там, де могли, то спрацювали. І дуже добре, що не долетіло те, що збили патріоти. Тільки нам треба такого більше. І захист нам потрібен справжній в кожному місті, по всій Україні, насамперед інфраструктура. Тобто енергооб'єкти, водопостачання, життя українців.